Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі п'ятдесят перший випуск U N N. Сьогодні розповімо про стрибкові точки, які з'являться в чотири нуль. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Стрибкова точка з'єднує дві різні точки простору у фізичному всесвіті. В більшості випадків ви будете проходити крізь отвір з одного боку, подорожувати крізь квантовий тунель, а потім з'являтиметесь десь в іншому місці космосу. Стрибкові точки виникають природним чином, і перше відкриття стрибкової точки було фактично випадковим. Вантажний корабль з несправним квантовим двигуном опинився в місці розташування точки, і витік квантаніуму з двигуна фактично викликав перше відкриття стрибкової точки. Корабль випадково потрапив всередину і зник. Його знайшли через кілька років, коли Нік Крошау фактично став першим, хто відкрив, що саме несправний квантовий двигун був причиною виникнення цього розриву в часі просторі. Він провів дослідження і впевнився, що має можливість відтворювати це раз за разом. Протягом багатьох років досліджень було винайдено багато інформації, що доповнювалася і змінювалася по мірі отримання нових знань аж до сьогодення. Чергове шоу Inside Star Citizen було повністю присвячене стрибковим точкам. Отже, стрибкова точка – це засіб, за допомогою якої гравець може переходити з однієї зоряної системи до іншої. Існує два різних типи стрибкових точок – постійні та тимчасові. Постійні є найстабільнішими і завжди доступні гравцю для переходу. Це сталі прокладені маршрути, які можна знайти на зоряній карті. Наприклад, перехід від Стентона до Пайра та від Пайро до Стентона. Вони стабільні, більші та простіші для подорожей. Навколо них збудована інфраструктура, яка підтримує торгівлю, що проходить через них на регулярній основі. Команда розробки вирішила прибрати кругові ворота, які використовувалися в деяких концепт-артах, оскільки вони не відповідали реальному баченню того, як вони повинні існувати у всесвіті. Вони повинні бути природним утворенням, і якщо навколо них є інфраструктура, що утворює кругові ворота, то це не відображає їх фактичне функціонування у всесвіті. Також для постійних стрибкових точок було прибрано обмеження розмірів кораблів, які можуть пройти крізь них. Тимчасові стрибкові точки є короткочасними і недовговічними утвореннями. Спершу їх потрібно знайти, але навіть після цього ви не дізнаєтесь, куди вони ведуть. Команда розробки називає цей підхід швейцарським сиром. Тобто тимчасові стрибкові точки є меншими точками доступу до основного тунелю. Вони будуть обмежені малими, середніми і великими розмірами кораблів, що відкриває можливості для менших кораблів прокрадатися крізь них. Така стрибкова точка може бути використана або лише один раз, або бути трохи більш постійною. Проте гравець ніколи не буде знати реальний час її життя. Такі стрибкові точки будуть місцем інтересу для всіх контрабандистів і тих, хто хоче уникати уваги митного контролю. Впевнені, що у вас є деякі питання, наприклад, чи побачимо ми стрибкові точки в Альфі чотири нуль і як вони будуть працювати.
Відповіді на ці питання ви отримаєте після того, як задонатите ну хоча б сто гривень на виготовлення скидів для З С У. Нагадаємо, ми продовжуємо збирати кошти на виготовлення шістдесяти скидів для одного з підрозділів З С У. На даний момент зібрано п'ятнадцять тисяч гривень. Необхідна сума складає шістдесят одна тисяча вісімсот гривень. Давайте разом нищити ворога. Посилання на донати в описі до відео. Ну що, задонатили? Молодці! У версії чотири нуль перша та єдина стрибкова точка буде зв'язувати Стентон та Пайра в обидва боки. Щоб потрапити до точки, наприклад, з Лорвілю, гравцю потрібно вилетіти з планети, відкрити зоряну карту і взяти курс на стрибкову точку Стентон Пайра. Прибувши на місце, можна відвідати станцію Гейтвей, яка знаходиться біля переходу, щоб мати змогу запастися всім необхідним для подорожі до Пайра. Це можуть бути боєприпаси, паливо або інші витратні матеріали. Після цього потрібно направити корабль до стрибкової точки. Стрибкові точки з відстані будуть виглядати як маленька пульсуюча зірка, наче маяк. Навколо буде наче масивний вихор, створений гравітаційною тягою, яку створює стрибкова точка. Вихор буде утворений газовою хмарою і може мати різні кольори або форми. По мірі наближення до стрибкової точки можна буде відчути загальний фоновий звук всієї області простору, портал, що випромінює енергію, та гуркіт грому, що наче затягує гравця в центр переходу. По мірі наближення гучність буде наростати, і гравець відчує, що його затягує у сингулярність. Для здійснення стрибку потрібно наблизитися до стрибкової точки, проте коли вона не активна, наблизитися до неї неможливо. Вона має відштовхуюче поле навколо себе, поки не відбудеться налаштування на аномалію для проходу крізь неї. Далі потрібно зв'язатися з диспетчерською службою для отримання дозволу на прохід. Групи для переходу крізь стрибкової точки призначаються диспетчером. Тому якщо зв'язатися зі службою одночасно, можна потрапити в чергу разом, але гарантій на це немає. Якщо після контакту з диспетчером гравців, які хочуть подорожувати разом, розкидає по різних групах, можна відмінити свій стрибок і дочекатися формування нової черги для одночасного стрибка. Це тимчасове рішення через те, що зараз не підтримуються групові стрибки. При наближенні до стрибкової точки потрібно переключитися на навігаційний режим. Інтерфейс автоматично зміниться на інтерфейс стрибкового двигуна для отримання інформації про вирівнювання, перешкоди та іншу необхідну для переходу інформацію. Інтерфейс матиме візуальні підсказки, індикатори на дисплеї будуть рухатися і обертатися по мірі вирівнювання. Якщо поміняти режим, це скасує вирівнювання. Відхилення від позиції сигналізують червоні маркери, спонукаючи переміститися в інший бік. Якщо ігнорувати їх, це може призвести до втрати місця в черзі. Після формування і вирівнювання групи стрибковий двигун почне налаштовуватися на ворота. Аномалія почне мерехтіти, і після завершення налаштування випущений заряд квантової енергії відкриє портал. Це дозволить побачити тунель і подорожувати до нової зоряної системи. Простір навколо стрибкової точки почне розкриватися, і все навколо затягуватиметься всередину. Процес затягування відбувається автоматично.
Гравець не зможе його контролювати. Будь-яка перешкода під час налаштування на ворота зупинить процес. Якщо між гравцем і аномалією з'явиться інший корабль, налаштування призупиниться, поки перешкода не зникне. Проте, якщо хтось підійде занадто близько до стрибкових воріт, не будучи налаштованим, його відштовхне, що очистить район для тих, хто намагається пройти. Розглядаються і інші варіанти запобігання навмисному перешкоджанню переходу. У тунелі ваш корабль буде летіти зі швидкістю потоку енергії, що проходить крізь тунель. Гравець не контролює швидкість, з якою рухається. На прямих ділянках корабль буде пришвидшуватися і тормозити на поворотах у певних межах. Проте гравець повинен зберігати деякий контроль над керуванням. Сам по собі тунель є окремим інстансом зі своїми технічними і візуальними законами. Миготливі вогні – це ефірний тип частинок, що показують напрямок потоку. Графічні дизайнери працюють над ефектами викривлювання світла, щоб можна було побачити натяки зовнішнього вигляду місця, з якого здійснено перехід, а також натяки на місце призначення. Завдяки тому, що це окремий ігровий простір, розробники можуть робити там багато експериментів, які підкреслюють суть переходу, деформація часу і простору. В стрибковому тунелі не буде руху в двох напрямках, проте можна буде побачити кораблі, які будуть в одній стрибковій групі. Такі кораблі будуть рухатися один за одним. В деяких тунелях будуть перешкоди, які доведеться обходити, але в основному перехід буде вимагати тільки підрулювання, щоб не вдаритися об стінку. Чим ближче корабль до краю тунелю, тим більше шансів зазнати невдачі при стрибку. Края тунелів і перешкоди спричиняють спотворення, що пошкоджують ваш корабль. Кожен стрибковий двигун має ліміт спотворень, який він може витримати. Якщо ліміт вичерпано, двигун вимикається. При цьому корабль викине з тунелю у випадковому місці системи в залежності від часу, проведеному в тунелі. Це може бути Стентон або Пайра, але не в точці призначення, а на краю системи, змушуючи шукати шлях назад. На даний момент стрибки тривають приблизно три хвилини, але це все ще відкрите для налаштування питання. Шлях повинен бути достатньо довгим, щоб відображати відстань між системами, але не настільки, щоб втомлювати гравця. Прибуття не відбувається крізь ту саму точку, з якої відбувається виліт. Гравці не зможуть просто чекати кораблі на виході. Буде декілька місць виходу для зменшення загрози. Для того, щоб кораблі не врізалися один в одного під час виходу, вони будуть розподілені в просторі за аналогією пострілу з дробовика. Виходячи зі стрибка на боці Пайра, гравець опиняється в зовсім іншому просторі, ніж з боку Стентона. Це схоже на печеру з газу, де є деякі структури, що ведуть корабль безпосередньо до станції. Це остання безпечна станція перед виходом до самого Пайра, який є системою беззаконня. Стрибок між системами вже підтримується сервер-мешингом, і перехід між серверами відбувається майже безшовно. Розробники хочуть зберегти баланс складності захоплення при переході крізь постійні точки інтересу. Проте тимчасові точки переходу будуть вимагати набагато більшої пілотської майстерності. Після запуску будуть збалансовуватися параметри кількості кораблів у групі, відстань між ними, швидкість в тунелі і багато-багато іншого. Тож варто сприймати цей реліз як ітерацію Ті нуль. Вихід стрибкових точок намічений на версію чотири нуль наприкінці цього року. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність.
Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.